Поезія йде вслід мовчання, як вибух, всесвіт з пустоти і лиш напруження, чекання слів, ясності і простоти. Поезія іде, як всесвіт, не смерть й приреченість буття, що звикло, що піде у безвість та проти, проти небуття, а як початок, а як спалах, порив свідомої душі до Бога, що вона пізнала, зі мною будь, не залиши, не залиши на вічний морок, як зорям дав ти імена, нехай вуста мої говорять, щоб не була душа одна, а щоб себе, пізнавши в слові, як світло, зірку серед зір, в простій, довірливій розмові несла розраду, спокій, мир.